Спростіть вираз. Щоб спростити цей вираз, потрібно відкрити дужки і звести подібні доданки. Коли ми відкриваємо дужки, а помножити на а, а в квадраті мінус два а плюс п'ять а мінус десять. Далі стоїть перед дужками знак мінус. Ми ставимо знак мінус і в дужках записуємо результат добутку двох дужок а мінус чотири і а плюс шість. А в квадраті плюс шість а мінус чотири а і мінус двадцять чотири дорівнює. Коли у нас перед дужками стоїть знак мінус, то мінус дужки прибираємо, знаки в дужках змінюємо на протилежні. Тобто виходить а в квадраті мінус два а плюс п'ять а мінус десять без змін залишається. Далі цей мінус і дужки прибираємо, перед кожним доданком змінюємо знак на протилежний, тобто мінус а в квадраті, мінус шість а плюс чотири а і плюс двадцять чотири дорівнює. Далі зводимо подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат, воно знищується. Мінус два а плюс п'ять а буде три а, мінус шість а плюс чотири а буде мінус два а, і три а мінус два а буде просто а. І подібні мінус десять плюс двадцять чотири буде плюс чотирнадцять. Тобто відповідь а плюс чотирнадцять, відповідь Д.